Як літом спастися від жари? Ну, коли дуже жарко. Є от такі от невеличкі зволожувачі повітря. Дуже чітко, блін, зволожують. І дуже-дуже прохладним воздухом. Можна додатково використовувати ще і вентилятор, який дуже непогано дує, кстати. Дуже чітко дує. <clears throat> Працює від USB, тобто можна використовувати просто стандартний павербанк. Підключив. Сидиш собі, допустим, в кафешці. Вообще без проблем. Є от такі от вентилятори, котрі підходять. Мікро, iPhone. Тоже кинув собі в карман. Сидиш, жарко. Підключив. Дуже чудово працює. Дуже класно. Мені дуже подобається. Працюють від будь-якого живлення. Я вам скажу, що потужність їх взагалі дуже непогана така. Зволожувач працює дуже просто. Наливаєте сюди воду. Можна навіть з якимось ароматом, там, щоб красиво, там, запах приятний був. Собі включили. Та будь-де. Неважно, де ти знаходишся. І все. І маєш прохладний, дуже такий приятний воздух. <clears throat> І що таку штучку? Просто в карман кинув собі і пішов. Жарко. Просто собі включив. І сидиш. Я вам скажу, що дує даже, блін, для такої штуки даже дуже нехило так дує. Короче, дуже полезна штука. Влітку прям виручає.